Хоча літо розпочалося спекотною погодою, ситуація швидко змінилася з надходженням на Україну холодного повітря, тому маємо зараз понижений температурний режим та вітряну погоду, тому що холод дуже активний в атмосфері і холодні повітряні маси переміщуються із значною швидкістю. Протягом поточного тижня ситуація істотно не зміниться, чинників для цього немає, буде прохолодно у найближчі дні із 17 до 19 червня. Погода буде більш-менш комфортною, вночі це 14-16 градусів, вдень 21-23 і очікуємо на періодичні дощі, але вони будуть випадати на окремих локаціях і мати вкрай полярну інтенсивність від неістотних до більш значних. Протягом цього періоду буде переважати холодний вітер північно-західного напрямку, досить рвучкий, його середня швидкість становитиме 10 метрів за секунду, а пориви сягатимуть 12-14 метрів за секунду. Суттєві зміни в погоди стануться 20 червня, коли через територію Житомирщини переміститься активний атмосферний фронт. Він буде супроводжуватись рясними дощами, подекуди грозами, посиленням вітру до штормових значень 15-20 метрів за секунду. І так як фронт холодний, очікуємо нове зниження температурного режиму. Температура вночі впаде до 10 градусів, а денна ледь подолає відмітки у 15-17 градусів тепла. Не дуже потішить погода й у наступні вихідні 21-22 червня. Очікуємо такі періодичні порційні дощі, ночі будуть холодні 9-11 градусів, а денна температура в різних районах буде коливатись від 17 до 19 градусів. Залишиться вітряна погода, але швидкість вітру зменшиться до помірних значень.